Ну що, ще одне місце, яке можна відвідати в Нью-Джерсі, це шахта е, в місті Од... Оденбург. <laughs> О, <laughs> Щас, чекай, як це місто? А, Огденбург місто. І тут є шахта, там, де видобували цинк е, понад двісті років, якщо я не помиляюся. Вона була закрита в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а в дев'яностому році вже відкрили музей для відвідування. Ми, коротше, приїхали з Наташою, хочемо подивитися сьогодні на цю шахту. Давно вже хотів подивитися, ще года три назад. Відтоді я вже вспів жениться за це время і, в общем, приїхати з Наташою сюди.
Та-да! <laughs>
<laughs>
Да, зараз поїдемо подивимося.
Коротше, тут видобували е, більше триста п'ятдесят різних видів металів і каменю. Е, дев'яносто із них, які світяться вночі, якщо на них світити ультрафіолетом. Ну, таке, зараз будемо дивитися. Е, спускають нас тільки на тридцять метрів, ну, для відвідування. Я розумію, що вона набагато глибша, але для туристів саме так. Ось. З фонариком.
Угу.
This large door right here was actually the only door into the mine. That first green door we passed through was not large and rather imposing bit of metal you see in front of you right here is that machine that I talked about before called the hoist. Again, it's a big large metal.
Тут дуже холодно.
There are four compartments. Two of those compartments will be bringing men
Дуже холодно.
Замерз.
and equipment down into the mine.